Трохи про наш центр адаптації і реабілітації учасників бойових дій. А, щоб люди розуміли, які тут умови і де вони будуть жити, якщо вони приїдуть сюди. Це вхід у реабілітаційний корпус наш. А тут ось реклама нашого центру, назва організації. І ми бачимо, що в нас перебувають десантники в нашому центрі. Заходимо, маємо такий коридорчик. У нас є інвалідний візочок тут, тому що є люди, які після тяжких поранень. І вони тут після операції відновлюються. Це кімнати наші. Це кімната на чотири місця. Тут живуть наші військовослужбовці. Вони зараз пішли по водичку. Такі ліжка, дуже комфортні умови. Деякі ліжка з підйомною системою, що суттєво допомагає тим людям, які мають тяжкі поранення. Це кімната одномісна для психолога або капелана, який може заступити сюди на зміну, на чергування. Кімната на три місця. Тут живуть троє людей, троє військових діючих, які зараз проходять лікування і вони відновлюються. Наша конференц-зала. Тут ми проходимо уроки Reboot Combat Recovery. У нас є колекція прапорів, це наші партнери, які допомагають нам, та прапори окремих батальйонів, підрозділів та бригад. Тут стоїть проектор, ми показуємо відеоматеріали і ведемо такі уроки. Наша кухня. Разом ми тут проводимо дуже багато часу. Скоро прийдуть хлопці, і в нас буде обід. Бібліотека. І оці вироби конструктори, військовослужбовці, які знаходилися на відновленні, вони складали власноруч. Є настольні ігри. Наступний наш корпус, він виконаний у такому дерев'яному стилі. Це вхід в офіс. У нас є стіна з відгуками. Ті люди, які проходили тут відновлення і отримували послуги реабілітації, вони написали від себе, наскільки їм це було комфортно, наскільки сподобалося. Ще одна кухня. Саме на цій кухні відбуваються зустрічі реабілітаційні з цивільними людьми, внутрішньо переміщені особи за програмою Reboot Trauma. Ці люди збираються тут два рази на тиждень, у понеділок та п'ятницю.
Маємо такий коридор гарний. І виріб, який було виконано в нашій міні-майстерні. Власноруч один із майстрів з Херсона, який приїхав і зробив отаку ось частину меблі. Дуже гарно. Гарний санвузол, в якому є душові кабіни. Тут дуже тепло. Кімната, спальне місце для одного. Все в дерев'яному стилі. Ще одна кімната, вона прохідна, але люди, які проходять через Білу Церкву, їм потрібно тимчасово зупинитися. Це можуть бути військовослужбовці. Тут два ліжка. Такий комод сучасний. Маємо сімейну кімнату. Якщо є сім'я, чоловік, дружина, вони можуть тут провести час окремо в кімнаті, щоб їм ніхто не заважав. Наша молитовна кімната, щось типу каплиці, де ми проводимо щосуботи молитву за Україну, за Збройні Сили України. <clears throat> Небагато місць. Саме тут ми розглядаємо Слово Боже та промовляємо молитву. У нас така військова кафедра з ящик, ящик з автоматів. Такі ось ящики. Тут ми маємо кабінет, робочий стіл, комп'ютер, принтер, колекція така ось. Колекція шевронів така ось. Це наші дві програми, якими ми користуємося. Reboot Trauma для цивільних постраждалих від війни, Reboot Combat Recovery, програма для військових.
Для фізичних вправ у нас є невеличкий спортмайданчик, також є гантелі. Хто має бажання підтягти свій фізичний стан, є така можливість. Влітку ми проводимо час на природі, тому що ми зовсім біля лісу, і тут поряд є річка, річка Рось, є дендропарк Олександрії. Сама природа, вона вже діє як частина терапії. Запрошую вас, приходьте, особливо військовослужбовців, після тяжких випробовувань ми допоможемо вам відновити свої сили. Радий буду зустрічі.